Вітаю, мої незламні українці. Це проєкт «Зна постукали. Та я Інна на бок. І традиційно у новому випуску я зібрала для вас найактуальніші заяви з боліт. Причому чим далі, тим більше заяви лунають від простих росіян, які втратили все своє рухоме і нерухоме майно внаслідок паводків і повені. І зараз про все розповім детальніше. Отже, розпочну з того, що рупори Кремля, обговорюючи обстріли Білгородщини, взялися погрожувати чехам. Так, так дуже вже розлютило у пропагандистів те, що Чехія знайшла ще 700 тисяч снарядів для України. От і біснується на шоу Соловйова, лі Белгород, чешськими вампірами. От ми повинні показати, смотрите чехи що куди летять, в які гражданські об'єкти летять ваші снаряди, і ви обов'язково відповідаєте за це. Конечно, ваше государство ответит за это. Конечно, ответит. Вы... Вот сейчас зайди в любой магазин и прямо можно заставить ответить чешское пиво, завезенное через Прибалтику. Ну, чем... вот у меня вопрос к нашим, которые этим занимаются. Вы кто? Я так вежливо спрошу. От вас всіх зараз взять і в Белгород поселить. Перевезите всі ваші офіси, які сюди заводять чешське пиво, в Белгород. Відкройте там всі ваші представительства і хазяїва ваші пусть на центральній площади Белгорода, стоять в ларьках і торгують чешським пивом в розлив. Слухайте, росіяни, а як вам пропозиція соловйова? Пиво в Білгороді на розлив палатка в центрі міста на розрив. Це до речі, не я сказала. Під обстріли вас посилає ваш соловйов. Бо йому, як і всім його колегам путіністам, начхати на вас. Усі адепти Путіна відпрацьовують свої криваві рублі в затишних московських студіях. Їхні діти ні в чому собі не відмовляють за кордоном. Згадайте, хоча б синочка Соловйова. Ну а вас правильно відправляють вмирати на війні в Україні або під обстріли. Та не війною єдиною, бо на Ерефії про росіян теж ніхто не дбає. Звісно, для нас та всього цивілізованого світу це не новина, але ось весь цей треш, який зараз відбувається в Російській Федерації через повені, ще одне тому підтвердження. І зараз я вам покажу і розкажу, що ж насправді відбувається на Росії. По перше, повінь продовжує змивати міста та селища Федерації. Ось втомилася і не витримала затоплення ще одна дамба, але цього разу вже в Томську. І рівень річки Том наближається до критичного. Том! Посмотрите дорогу, перелила. Все это в курью. Я не помню таких размывок. Вот это вот все размывает. Обалдеть. стороны даже отлично его затопило все. Еще раз лагерный сад, мост, въезд в город, водопад. Ну, метр четыре, наверное. Але поки місцеві фірмують ось такі от кадри і панічно пакують валізи, у звітах путінських підстилок Крем справляється з ліквідацією потопів. Тим часом у Курганській області, яку зараз теж активно затоплює, почався сезон дощів. Тож і там води стає дедалі більше. Місцевих закликають евакуюватися. Тільки от багатьом то немає куди, та про це влада не подбала. Просто витряхивай, Серега, стоп легче. Витряхивай, что б легче проходило. Потом подвяжу. Ну що ж, схоже, тепер то і погода якось не на боці росіян. Скажіть. Але по телевізору їм то кажуть, паніки немає все добре. Насправді, все добре виглядає якось ось так. І це росіянам, звісно, не покажуть ні Соловйов, ні Симоньян. І вже зараз оренбуржці відмічають, що обіцяна допомога до них не доходять. Імущество їм приходиться спасати самостоятельно. Для страховки вас заставляють фотографувати, знімати будинки, саме коли затоплені будинки. Да, ми да вынуждены, мы вынуждены, мы вынуждены нам вынуждены страхов... идти в, в эти дома сказали, в мокрые дома. Зануждены мы... дома идти. Никто ничего нам не помогает. Никакой техники, никаких э, спасателей, никого. Все сами. Ложь. Сегодня выходило интервью по России. Ми приглашали журналистов в надежде, що нам наоборот как-то помогут, щоб нашу ситуацію просвітили, дати огласку. Потім, коли вийшло інтерв'ю, у нас був шок. ложь. все, що вони говорят, це ложь. Потому що вони говорят навіть що ніхто не эвакуировался, Хотя я лично сутки в школі була, я ночувала в школі. Серйозно невже до росіян почало доходити, що телевізор їм бреше, от просто підло, цинічно і регулярно бреше, бо замість обіцяних путіним компенсацій. Мізерні подачки, бо кремлівська влада, як завжди, кидає росіян із підтоплених регіонів, і звісно, ми всі розуміємо, чому так відбувається. Але так і хочеться запитати: а що сталося, росіяни? Ви же велика і сильна страна? Почину січа, я не можу в двох містах бути прописаним, Не можу. Ну мені ніхто не запрещав мати два дома, три і п'ять. Я їх тут, я заработали ці деньги, сам будував. И тем, что я строил, только этот, как его, экономику поднимаю региона, понимаете? И не надо мне, я налоги плачу все. За заработанные деньги заплачу, за то, что построил, заплачу налоги. Сейчас вы мне говорите, если ты там не прописан, ты никто. А я потерял за всю жизнь, работал и этот как его, потерял теперь все. А ну, не психуйте. Путін вже сказав. Він постійно на зв'язку все буде добре. А потерпілим виплатять по 100 тисяч рублів, а це аж тисяча доларів. Тож живіть на них і ні в чому собі не відмовляйте. Я суток сплю. <плес> а не сидять так пірашки кушають. А здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают. Никогда они не работают. Вы ничего не услышали? Отойди в сторону. Отойдите, перебивай меня. Я вам еще раз говорю. Я еще раз говорю, не доводите до за рот. Они на доводили. Все. Я вам еще раз говорю. Не доводите до на картинку стелись, вас красиво по телевізору показують. Ой, щось мені підказує, що не дуже росіяни задоволені тим, як Путін про них дбає. Але все, що можуть, так це записувати ось такі відеозвернення. Бо іншого рабам не дано. Уважаємий Володимир Владимирович, ми жителі Оренбургської області, Оренбургського району ТСН, Новановська, СНТ Заря, просимо вас о допомогу. З 1 апреля ми спасаємо свої дома і імущество від наводнення. Начало це були талої води, затем пришел Урал. В связи с большим сбросом реклинского водохранилища пришла большая вода. Затопленными оказалось 80% территории, это около 2000 двух, двух людей. Люди были вынуждены покинуть свои дома, оставив свое имущество. Просим вас э, взять под контроль данную ситуацию с реклинским водохранилищем, так как мы считаем, что этого можно было избежать. И хотим попросить вас о помощи с выплатами пострадавшим от паводка жителей. Надеяться, кроме вас, нам не на кого. Ложи! Хоча ні, росіяни і тут пробили дно, бо замість того, щоб нарешті встати з колін, ставлять на них власних дітей. І це настільки низько, що й коментувати тут немає що, бо не до нація, не до людей, дивлячись на це все, майбутнього немає. Цікаво. А якщо замість місків, то виходить, росіяни так і не зрозуміють, що Путіна не просити про допомогу треба, а гнати під три чорти. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мой папа на войне, мой дом затопило, нас малой сестренка негде жить. Помогите нам, пожалуйста. Сьогодення віліка і сільний Російської Федерації. А ще ви теж помітили, що росіяни таки зрозуміли, що ось ці красиві картинки, які їм щодня впарюють по телевізору, насправді не мають нічого спільного з їхньою реальністю. А значить, зомбоящик може дати тріщину. Просто потрібно ще більше підтоплених регіонів на Ерефії і незадоволених росіян. Щоправда, їх і так сила силена. А соціальними мережами тільки й те роблять, що ширяться. Ось такі відео. Третя, соціальні мережі хочуть заблокувати. Дивно чому столько вот попав Здесь мы купили дом, на даний момент. Ми остались без нього. Дом під крышу, вода вся стоїть в домі. Сейчас ми проживаємо в машині. Вместе с собаками, вместе з котами. Деваться нам нікуди. Какие виплати будуть положимо нам. На данный момент сказали, что будет только выплата 20 тысяч на человека. Кто прописан? Все. Дальше мы ничего такого не слышим, не знаем, и не видели, и не понимаем даже, что нам будет, как, кто что говорит. Опираются очень много на ТСН, то, что мы ТСН. Мы не ИЖС, поэтому как бы у нас могут быть какие-то заморочки с этим вопросом. А можете уточнить, вот из Белгородской области когда переехали? Мы переехали в том году, в феврале. Сюда. Мы, получается, прожили год. Ой, это так поворот. А з цього моменту давайте, будь ласка, детальніше. А чого ж то з Білграда переїхали? А? Было там небезопасно уже находиться, потому что над нами постоянно летали вот эти вот и дроны летали, и вертолеты, то есть на низкой посадке все были. Очень страшно, очень много прилетов было, поэтому нам пришлось уезжать. Родственников там у нас тоже не оказалось, как и здесь. Поэтому такая ситуация. Ну, это не в кожного, звісно. Я столкнулася з цим. Для мене то боль саме То есть человек остался просто безкришним. Серйозно? Біль кажете? Без даху над головою залишилося. Уявіть, таке буває, коли вне політики або якщо підтримуєш кривавий режим Путіна. Ба більше саме через вас росіяни без даху над головою залишилися мільйони українців. Саме ви стали проблемою для всього цивілізованого світу. Тож, схоже, просто карма таки робить свою справу. Чи як ви хотіли знищувати, вбивати, грабувати, гвалтувати і при цьому думати, що спіймали Бога за бороду? Ге, ні, так не буває. Тож може, до вас все таки дійде, хоч зараз, що у Кремлі витрачають мільярди на ракети, які летять в Україну. Чати хотіли на вас і ваших дітей. Тож не слізні відео треба записувати до бункерного а боротися з його режимом. Хоча де боротьба за своє, а де росіяни? Вони тільки на чуже нападати вміють. Тим часом у Путіна на все воля Божа. І рятувати затоплені території відправляються ні. Не МЧС, а священники з іконами. От цирк, та й годі. 14 апреля. прямо сейчас после божественной литургии, которую митрополит Владыка митрополита отслужил в Казанском кафедральном соборе. Выехали на реку Урал для того, чтобы здесь, прямо на воде, отслужить молебен. Молебен о прекращении водного нашествия. Мою небесный, утешителю души стины и Я і сповняй сукровіще воїнів і житні подалю дісілісяний очистівний от всякі скріни і душі наша. Як вам напишіть у коментарях, як думаєте, ікони допоможуть? Чи тут Бог не на боці росіян? Ну, а я підсумовуючи, додам, поки вода все ще не змила Росію, хоча нам так цього хочеться, нам все ж таки потрібно продовжувати боротися з цією нечистю. Тому підтримуйте сили оборони і давайте разом наближати нашу спільну перемогу. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.